Державний притулок. Я лишу його тут. Я знаю, що це не найкраще для нього місце, але у нас переповнено. Як тільки ми зможемо, ми переведемо його до більш відповідного до його стану закладу. Ось його документи, ліки. Це його останні медичні огляди, а в цій сумці всі його речі. Добре, підпишіть тут і все. Маріє? Знову в коридорі? Не могла б ти виходити з класу під час перерви з усіма дітьми? Мотузки. Діти! Діти! Ось ваш новий однокласник. Як ви бачите, він трохи особливий, але ми маємо зробити усе, аби він почувався комфортно. Поки буде з нами добре? Добре, давайте почнемо урок. Ви пам'ятаєте, що вчора ми говорили про важливість коми? Кома може змінювати значення речення, навіть перетворюючи його на протилежне. Тут ти можеш погрітися на сонечку, я незабаром повернусь, добре? В тебе навіть парасолька є.
Маріє, куди ти? Привіт. Як тебе звуть? Мене звуть Марія. Вітаю тебе у школі. Ти не можеш ходити? Розмовляти? Ти нічого не можеш. Що з тобою сталося? Ти трохи дивний. Дивись, це дуже просто. Дивись, якщо ти хочеш поворушити рукою, то роби так, і вона буде рухатись. А якщо ти захочеш поговорити, роби так. Привіт! І ти зможеш. Маріє, іди пограйся з нами. А якщо твоя рука чешеться, що ти робиш? Якщо моя рука чешеться, я цього не можу терпіти. Гей, Маріє, куди ти? Хочеш пострибати зі мною через скакалку? Це весело. Марія така дивна.
Угу.
Я знаю, в чому справа. Тобі подобається футбол. Максимальна зосередженість. Нападник збирається бити по м'ячу. Він кращий бомбардир чемпіонату, але воротар найкращий учасник змагань. Вражаючий удар! Це ніби куля, що летить у ціль. Гол! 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 Хлопчик у візочку забив гол!
Марія така дивна.
Угу. Дозвольте мені, я зможу. Шоко-шокола, ла, шоко-шокоте, те, шокола, шокоте, шоколате. Жив був принц, і жив він у замку з відьмою. Раз, два, раз, два, раз, два. Капітане, рятуйте її! Капітане, рятуйте мене! Ніщо її не врятує, вона зв'язана. Ха-ха-ха. І принц із принцесою жили довго і щасливо. Раз, два, три, ти не рухайся, замри. Раз, два, три, не рухайся, замри. Я знайшла тебе. Так, ти зробив це сам. Ти одужаєш, ти підеш і будеш говорити. І ми відправимося на навколосвітню подорож. Ти знаєш місце, де люди їдять мурашок, але нам не потрібно буде їх їсти.
Маріє, сьогодні ми не зможемо погуляти. Бачиш, він дуже втомився. Якщо хочеш, можеш лишитися з ним і скласти йому компанію.
Що сталося? Ти не хочеш грати сьогодні?
Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля.
М?
О, так, він ходить. Я найкращий тренер у світі. Треба знайти його.
Ми не могли знати, що він був такий хворий. Ми ніколи не зможемо бути готовими до такого. Принаймні це сталося вночі, і йому не було боляче. У нього було щасливе обличчя. Я не знаю, як ми скажемо це дітям. Особливо Марії. Вона була близька з ним. Я знаю. Ми швидко зберемо його речі і скажемо, що його забрали до іншого закладу. 20 років по тому. Доброго ранку, діти! Я Марія, ваш новий вчитель.
Моїй доньці Олександрі. Дякую за те, що надихнула мене розповісти цю історію. Моєму синові Ніколасу. Сподіваюсь, ти не надихнеш мене розповісти таку історію. Лолі за все, про що ти не плакала переді мною.